Всім привіт, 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 народ. Так, сьогодні у нас друге квітня. Вчора було оновлення статистики по китайському серверу, і давайте зробимо сьогодні невеличкий такий топ по чемпіонах, хто де і як грається. Так як у нас вже іде завершення сезону, не будемо брати від Даймонда, будемо брати від майстра і вище. Коли на сезон оновиться, ранги скинуться, будемо вже дивитись від Даймонда. Чемпіони на топлейн на соло лінію. І бачимо, що у нас на топ один по вінрейту у нас знаходиться Вуконг, Кейл, Гнар, Тіма, Сінджет, Рамбл, Сутінко... <laughs> Сутінкові очі Шен, Варвік, Вейна і Трістана. Вейна Трістана, я так розумію, тому що багато у нас танків знаходиться, багато чемпіонів, які не можуть ну, дуже швидко до вас ну, дістатись, тому Вейна відштовхування, Трістана відштовхування стрибочок, ну і плюс танки вони розбирають дуже-дуже непогано. По ну, частоті з'яви у нас тут ну, бачимо невеличку різницю. Дуже часто з'являється Даріус, Попі новий чемпіон, Гнар, Гарен, ну і Вуконг лише на п'ятому місці. Самі забанені чемпіони — це Попі, ну то і зрозуміло. Попі, Гнар, ці чемпіони поки що не збалансовані, тому маємо ось такий вид, що вони з'являються дуже-дуже рідко. Також можемо побачити, що тут за... ну, часто баниться Маокай, воно часто баниться Тіма, часто баниться Вуконг. Це через те, що ці, ці персонажі граються на інших позиціях, так само, як і Ясо. Ну і давайте, до речі, ну, перейдемо тоді на інші позиції. Топові чемпіони по вінрейту, позиція ліс. Амуму на першому місці вже дуже довгий час, як би його не нерфили, щоб з ним не робили, він так і залишиться. Я думаю, нічого з цим не зміниться, так воно буде і надалі. Ніла з'являється, це дуже цікаво, і я дуже рідко бачу Нілу. Сам намагався пограти на Нілі. Дон, треба багато практики, якщо награєте практику, якщо ви зрозумієте, як вона працює, як правильно протискати кнопки, будете перемагати. Чемпіон дуже сильний, в лісі себе показує дуже чудово. Далі йдемо, бачимо Лілія, майже п'ятдесят чотири відсотки. Чемпіон, як і Моргана, проти танків, проти брузерів працює дуже шикарно. Воно має змогу збирати як антихіли, може, воно має змогу збирати антишил собі, причому це можна збирати разом. Проявляє дуже чудово, не така Ну, потребує не так багато до скілу, як Ніла. Далі у нас з'являється Рамус. Рамус ну, швидкий їжачок, але є проблема. Якщо ви бачите багато магів у, у своїх противників, Рамуса ви не берете, тому що він перестає адекватно працювати. І знов таки з'являється Вуконг. Вуконг з'являється тут через те, що його бафали декілька разів, і, ну, і він так е, непогано себе відчуває зараз, як на позиції соло лінії, на позиції лісу, можливо, навіть інколи його можна побачити на мідлейні. Далі у нас е, йде Моргана, Грейвс. Грейвза, до речі, це як і діло. Треба зрозуміти, багато часу награти, щоб розуміти, що він може, як він може. Тому що два постріли Грейвза – це... До цього треба звикати, до його ка де, до його перезарядки. Награвайте, грайте, але не думайте, що ви взяли Грейвса і почнете перемагати. Те ж саме стосується і цих двох вбивць. Один у нас АДшний, інший АПшний вбивця. На Зеді треба грати, треба розуміти, що до чого. Так само це стосується і Еко. Еко, до речі, дуже сильно порізали зараз в лісі, тому вінрейт, можливо, ну, впаде ще нижче, і, можливо, його будуть грати не, не так часто. Ну і Вовчик. Вовчик у нас і на топлейні грається на соло-лінії, і грається в лісі. А, шикарний ганк-потенціал, швидко бігає. Но головне, ну, невчасно протискати третій спел. Ульту йому, ну, за... Ульту йому зробили такою, що навіть вже і влучати не потрібно. Пробуйте, грайте, вигравайте. Це дуже легкий чемпіон, на ньому можна спокійно апатись вплоть до Д два, Д один, нічого страшного з цим у вас не буде. Так само я тут не бачу ще Тріндаміра, ну давайте подивимось, можливо, Трінда десь і з'явиться, ну, можливо, він буде забанений, або дуже часто буде з'являтися. Бачимо, у нас тут Лісіна часто беруть, но вінрейт в нього слабенький. Майстра беруть, вінрейт майже п'ятдесят, но то таке собі. Грейвза намагається грати. Ну і, а, да, і от вам Тріндамір. Е, він часто в бані знаходиться, ну кожна п'ята, да, ну кожна п'ята гра, він у вас буде забанений. Є люди, намагаються грати, чемпіон сильний, але знов таки, Д два, Д один берете на Тріндамірі спокійно, він ну, простий, як двері, головне в контроль не влучати. Якщо ну, воно дуже часто потрапляєте в контроль, ну ка ес ес ваше все. Поїхали по банам, що в нас в лісі баниться? Як я і казав, в лісі у нас баниться Попі, так само баниться Майстер Yi, тому що ніхто його не любить. Однокнопочний чемпіон. Мавпа баниться, тому що грається на багатьох позиціях, так само, як і Зет, Моргана, Еко. Тому, як бачите, можете брати, грати спокійно тих чемпіонів, за яких я казав. Ось є Амуму, є Лілія.
Е, є Варвік. Спокійно грається, можете брати Шивану, он розривати всіх. Ну, можете спробувати Діану. Хоча, якщо ви бажаєте грати АПшником, то ну, краще за Лілію ви нічого зараз не знайдете. Не знайдете. Можливо, ще можна пограти Моргану, можна пограти, спробувати Еко. Так, ну і переходимо на позицію середньої лінії. Бачимо, що по вінрейту у нас в топ десять входить Віктор, Люкс, Моргана, Зайра, Кейл, Рамбл, Тіма, Хейбердінгер, е- Сіндра і Електробілка Кеннон. В принципі, що тут можна сказати? Он з усім згоден, але, ну, крім, ну, можливо, у нас на сервері частіше буде з'являтися Аріана замість е- Сіндри. Ну і буде багато Ясо, Йоне і прочих прочих. От, до речі, Аріана, вона в топ десять не зайшла, але не так уж і багато і програє. Дивно, що тут немає Катаріни. Ну, давайте подивимось, де в нас знаходиться Катарина. Катаріна дуже низько висить. Ну, чемпіон дуже сильний, може робити по три-чотири пенти за катку і, в принципі, підіймати собі ранг. Але на ній потрібно багато часу награти. По пікрейту у нас Ясо найзапіканіший буде. Ну, точніше, не в нас, а в Китаї Ясо найзапіканіший. Чемпіон Вейгар, як його skill-based matchup знаходиться. Далі йде Віктор, далі йде Галіо і Бренд з Люксой. В принципі, непогано. Он такі, ну майже в десять відсотків ну, всі заходять, окрім Бренда. Грати можна, грати цікаво. Всі чемпіони різноманітні. Наприклад, тут постійні деші, тут потрібно правильно клітку ставити і фармити дуже довго. Тут ти просто на фармі запушив лінію, ну пішов на ганк. Те ж саме відпушився і можеш дуже швидко підійти під тіммейтів, прилетіти, або там на тімфайт, або ліснику прийти допомогти. Чемпіони усі такі цікаві. Єдине, що у нас ось, ну, Бренд, Люкс, ну, Моргана і Сіндра, вони більш такі вже е, схожі один на одного. Ну і по банам бачимо, що найзабаненіші це буде Люкса сорок вісім відсотків, Зайра сорок вісім відсотків, Віктор, Мальфіт і Тіма. Ну, ці бани стосуються не тільки середньої лінії, але вони більше стосуються позиції саппорта. Переходимо до позиції A D carry, і тут одразу бачимо, що A D carry завжди в Китаї були більш-менш всі рівні. Ну і тут виділяється лише Сівірка і Коркі. Два чемпіона не розраховують на початок гри, хоча Коркі може і задайвити через перший спел, дуже сильно продамажити. А от надалі ми вже бачимо, у нас є МФ, Джин, Езріаль, Варус, це чемпіони якраз такі, які на початку можуть дуже сильно продавити і знищити на лінії своїх опонентів. В принципі, так само, як і Аша, але у Аші є ну, дуже такий неприємний ну, сюрприз, вона непогано проявляє себе на початку гри, в, ну, в середній стадії гри вона починає просідати, а в лейті просто, ну я не знаю, це просто машина для вбивства. Спіймати її без дешів неможливо без флешів, а якщо в неї робиш флеш, ну врив, в неї завжди є ще й ульта.
Ульта, ну, до речі, відкочується дуже швидко. Ультимейтом, якщо вмієте користуватись, наводити його, то у Аші ніколи не будуть ніяких проблем. Так само бачимо тут Шаю і Вейну. Дуже чудово себе проявляють проти танків. І, в принципі, непогано. Тим паче, Шая має контроль, має купу ескейпів. Якщо бажаєте, якщо вам подобається грати на пташки, ви завжди будете перемагати. Але для неї потрібні правильні саппорти, так само, як і Вейна. Якщо Варус і Езріаль, вони в соло можуть перемогти гру Джинкса, Аша, Шая, Вейна, їм потрібні все ж таки саппорти, які їх будуть підсі... підсилювати до лейтгейму. По найчастішим, які граються, бачимо МФ-ка, простий чемпіон з рикошета може, ну, майже шотати своїх противників. Кейтлін, до речі, почала, ну, воно дуже часто з'являтись. Вон Сівірку обговорювали, вінрейт непоганий, грається шикарно. Джинкс, Езріаль, Кайса. Все в них добре, все, но вони постійно будуть гратись, купа дома, купу демеджу мають. Хто вам більше подобається, можете грати. По банах, по банах бачимо, що тут майже не баняться у нас адекері, це дуже рідко. Ну, наприклад, якщо там ну, хтось то програв на війні, яка там йшла п'ятнадцять один, на наступну гру, можливо, хтось і забанить. Так само стосується і Саміри. Тому що якщо нема контролю в тімі, да, їх потрібно банити. Якщо контроля купу, їх ніхто банити не буде, вони ну, дуже швидко відлетають. Ну і переходимо до останньої позиції. Остання позиція — це у нас підтримка. І тут одразу бачимо, знаходиться Бліцкранк, Сарака, Маокай, Люкса, Зайра, Карма, Серафіна, Сона, Міліо, Намі. До речі, дуже мало танків ми побачили по вінрейту, але вінрейти тут такі слабкі, тому не будемо їх враховувати. Давайте краще подивимось по тому, на кому частіше за все грають. Ну, коли Люкса не забанена, з'являється Люкса, з'являється хто у нас? Бліцкрюк, Лулуха, ну Лулухи. Хоча, да, Лулуха, ну теж, вона не залежить від банів. А на Юмі, якщо її грають, то не дуже часто, ну майже ну, в кожній другій грі це бан. Грати можна, грати цікаво, але не рекомендується. Ну і по банам, що ми маємо? Попі в банах, тому що новий чемпіон, тому що грається на багатьох позиціях. А, Юмі, тому що противний чемпіон, ніхто не хоче її бачити. Так само, як Люкс і Зайра. Не можна грати мідлейн, купа сповільнень, контроль, підкидання. Не хочеться, не хочеться їх бачити. Лулуха, ну Лулуха це чемпіон під Вейн, під е- Кейтлін. Лулу, Міля, вони трохи схожі, мені здається.
Танкових саппортів майже ніхто не чіпає, ні Бліцкранка, ні Трешан. Таким чином можна перейти до наступного розділу цього відео. Я зробив стосовно саме всіх цих е, позицій такий невеличкий tier-list на чемпіонах, яких можна брати і грати саме на кожній, на, о, на кожну позицію, на кожну сходинку. У нас є для швидкої домінації Вуконг, дуже сильно грається, але його можна так само грати і в лісі. Тому що це чемпіон такий, він може дуже швидко розганяти карту. Гнар шикарний танк, має купу контроля. Рамбл, ну, середня і late game, ну, магічний damage, якщо подобається, грайте. Непоганий танк Мордекайзер. Так само можна грати в Варвіка. Ну, Варвік, як на мене, зараз чемпіон, якого можна грати майже, ну, будь-коли, майже в будь-який matchup. Орн, Мундо і Новолібір — стандартні шикарні танки, яких ви берете на top lane, фармите, фармить, ну фарміть, приходите в teamfight, перемагаєте всіх. Гвен і Попі, я їх не залишив так окремо. Тут, до речі, має бути ще і Кейл, тому що Гвен і Кейл — це чемпіони, яких можна розігрувати. Але їм потрібен час, їм потрібен фарм. Е, можна грати, то чудово себе проявляють, але треба їх відчувати, особливо Гвен. Ну, тому що якщо ви там десь неправильно себе спозиціонуєте, ну вас одразу вб'ють. Але ну, коли у вас будуть чотири предмети, вам вже буде байдуже на позиціонку, ви всіх просто будете розрізати. Стосовно Попі. Попі у нас зараз грається на топі, в лісі і на позиції саппорта. Чемпіон такий, що треба трохи розуміти, коли і що ви можете зробити. Як в лісі, я пограв її в лісі вже більше там до десяти разів, вона мені подобається. Як лісник. На інших позиціях я її не пробував, але думаю, там з ітемізацією можна погратись і на щось з цим вигадати. Переходимо до лісників. Я б поставив би на перші місця, скоріш за все, ось, ось цих чемпіонів. Ви берете Амуму, ви берете Лілію, Вай, Тріндаміра, Шивану, ви і так само Нуну і Вілум. Треба дивитись просто, кого вам не вистачає. Не вистачає танків, ну берете Вая, Мумчика, Нуну, вбиваєте. Не вистачає брузерів, ну берете Шивану, Вай і, і так само виграєте. Лише Шивана на початок гри. Ой, <laughs> я вибачаюсь, переплутав. Ну Вай у нас іде на початок гри, Шивана більше на середню стадію late game.
А якщо ну, потрібні маги, берете Лілію, берете Моргану, берете Кейл ту ж саму, і ну, можна Гвен відіграти. Так само можна навіть грати в Валібіра, можна грати в Варвіка, можна грати в Вуконга. Всі ці чемпіони, вони як і на топі себе чудово відчувають, так вони себе відчувають дуже гарно і на позиції лісника. Стосовно мідлейну, це для мене найневідоміша позиція, тому що, що я хочу сказати, брав е, е, он саме з цього сайту по відсоткам перемог, по тому, хто найчастіше з'являється, кого банять, і он зробив такі висновки. Віктор, Люкса, Зайра, Галіо, Мальфіт, Сіндра, Аріанна, так, але потрібно розуміти, що ви з ними робите, ну, коли що можна робити, награйте ігри, я більше ніж впевнений. Цими двома чемпіонами ви зможете так само дуже непогано себе вон, розганяти і підійматись по рейтингу. Далі у нас ідуть е, чемпіони, я вважаю, для ОТПшників. Якщо ви граєте чисто цих, цих чемпіонів, якщо ви їх розумієте, якщо ви знаєте, як треба заходити у файт, якщо ви вже на умовних рефлексах розумієте, коли яку кнопку протискати, то беріть Катаріна, Йоне, Ясо, Зед, на них ви будете постійно перемагати, і це, ну не постійно, але відсотків вісімдесят перемог ви будете мати. Я так вважаю. Ну і ще все залежить від того, хто грає проти вас. Якщо купа контроля, Катаріну краще не брати. Ну, це стосується будь-якого вбивця, будь-якого сквіша. Позиція АД керрі, ну, беру чисто з того, що бачив на турнірах, чисто з того, що бачили з цього сайту, де ми дивились, які вон, ну, мають вінрейти. Виходить так, що Варус топ один для мене, купа демеджу, є декілька збірок, як його можна розігрувати. Пробуйте, намагайтесь, грайте. Мені здається, буде топчик. Езріаль – шикарний чемпіон для поук сетапа. Для лейтгейма у нас є Кайса, у нас є Сівер, у нас є Коркі. Вони просто розносять, як так і треба. Якщо потрібні рейнджові чемпіони з великим рейнджом, щоб триматись подалі від бійки, у нас є Кейтлін, у нас є е, Джин, у нас є Джинкса. Шикарні чемпіони, граються чудово, але під Кейтлін і Джинкс потрібні саппорт. Потрібні пісічки-варділочки, які їх будуть бафати, пришвидшувати, такі як Міліо будуть накидувати рейндж цим чемпіонам, тому з цим потрібно дуже бути обережним. І залишається у нас Трістана і Вейн. Ці чемпіони late game чемпіони. Це потрібно розуміти на початку. Їх складно реалізовувати, але коли вони вже мають там три-чотири предмети, то краще під них взагалі не підставлятись, тому що обидва чемпіона можуть з п'яти автоатак, ну, вбити, ну, вашого керрі, там з десяти автоатак можуть забрати будь-якого танка. Там і Мунда можуть забрати, і Орна, він спокійно розлітається від війни. Тому з цим потрібно бути обережнішим. Ну і підтримка. Підтримку я навіть, ну от скажу так, тут треба дивитись. Позиція сон-саппорта, як на мене, якщо у вас є Вейн, Трістана, Кейтлін, Джинкс, куди я її засунув, <laughs> вибачаюсь, а, то беремо Лулу, беремо Серафіну, беремо Сараку, беремо а, Міліо, до речі, я його тут не поставив, де він у нас молодий тут знаходиться. Потрібен Міліо, о, ось, ось він Міліо, і ставимо сюди Міліо. Це якраз таки Кейтлін Міліо, дуже сильна зв'язка. Дуже сильна зв'язка Люкса Кейтлін, Люкса Джин, Зайра Джин, Зайра Кейтлін. Краще ці зв'язки розбивати. Якщо вам потрібен танк в вашу тіму, ви берете е, Леону, берете Маокая, Браума, Треша, Бліца, якщо потрібно підтягувати, витягувати якогось небудь одного чемпіона і вбивати. Тут же все залежить від того, що ви дивитесь, що вам подобається. Із таких чемпіонів, які ну, завжди будуть адекватно себе відчувати, у нас ну, залишається Леона, Намі, Сарака, Маокай, Рейкан. Цих чемпіонів можете брати, вони завжди будуть заходити на ура і всім все буде сподобатись. Ну а на цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Всім до побачення. Сподіваюсь, Люцифер не побачить цей відос і оцінить його. Всім пока-пока.